Доброго дня, дорогі споживачі! Ось і настав час визначити власників маяківських різдвяних кошиків. Одного визначаємо серед споживачів продуктової родини «Рідне село» по Полтавському регіоні та одного переможця по місту Київ. Почали! Власником кошику по Полтавському регіону є пані Ксенія. Останні три цифри телефону сімсот п'ятдесят. Пані Ксенія є покупцем магазину «Рідне село» Котельва. Вітаємо власника маяківського різдвяного кошика. А зараз ми визначимо власника кошика по місту Київ. Власником різдвяного кошика по місту Київ є пані Лілія. Останні три цифри номера телефону шістсот дев'яносто два. Пані Лілія є покупцем магазину «Рідне село», місто Київ, вулиця Євгена Сверстюка, шість Д. Вітаємо переможця! Вітаємо власників різдвяних кошиків з продуктами власного виробництва компанії «Маяк». Ми вдячні кожному за ваш вибір, за вашу довіру. Бажаємо вам миру, добробуту і сімейного щастя. Чекаємо вас щодня у продуктовій родині «Рідне село». Обирай твоє рідне.